Прокинулась я двадцять четвертого лютого, ну, година сьома від вибухів, і подумала про те, що треба зробити сюжет. <laughs> Ми вирішили купувати необхідні продукти, ліки людям, які живуть на самоті старшого віку. Ми ніколи не беремо щось там дешевше і так далі. Ми беремо те, що б самі їли. Бо є люди, які вважають, що ми їм повинні щось привезти. В більшості випадків це дуже хороші люди. Нам дуже часто допомагають військові.
Юлія Торконяк – журналістка, графічна дизайнерка, ес ем ем-менеджерка. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну почала займатися волонтерством, а саме допомагати самотнім стареньким, які проживають в Івано-Франківську.
До війни в мене, мабуть, було більше часу на себе і більше бажання робити щось для себе, тому що зараз змінилось все. І дуже важко зосереджуватись на якихось розвагах, навіть займатися тим, чим ти любиш. Я більше читала, займалась спортом, навіть, можливо, більше бачилась з рідними, з друзями, з якими зараз немає змоги бачитись. Крім того, до війни я могла планувати своє майбутнє, знала, що, як я буду робити. Було спокійніше, не так тривожно, я не очікувала щодня, що щось може трапитись, тому що зараз я кожен день живу як в останній, бо я не знаю, чи буде завтра в нас. Почну з того, що двадцять третього лютого я ще знімала сюжет про те, що в нас ввели надзвичайний стан, і подумала про те, що треба зібрати тривожну валізку. І спати я лягала з думкою про те, що треба зранку встати і зібрати всі документи, необхідні речі у разі війни. І прокинулась я двадцять четвертого лютого, ну, година сьома від вибухів, і подумала про те, що треба зробити сюжет. <laughs> А потім, коли я вже зайшла в новини і так далі, побачила, що Путін оголосив війну. Але, якщо чесно, я, мабуть, була готова, тому що я дуже спокійно відреагувала, я зібрала всі речі, зібралась сама і пішла на роботу, тому що потрібно було працювати і щось робити. Якщо порівнювати з теперішнім часом, коли ми вже трішки звикли до всього і знаємо, що як відбувається, то перші дні і тижні були дуже невизначеними. Ми не знали, чого очікувати, ми боялися більше, ніж зараз. Ми реагували на кожну тривогу, ходили в укриття і так далі, носили з собою ці тривожні валізки, купували необхідні продукти, шукали їх, тому що тоді був дефіцит різних продуктів. З роботою теж було складніше, тому що ми не працювали так повноцінно, як би мали, але ми робили те, що ми могли. Івано-Франківськ дуже згуртувався, хоча, звісно, в перші дні і тижні була паніка, але мені здається, що кожен, ну практично кожен взяв себе в руки і почав робити все задля нашої перемоги. Вони почали займатися волонтерством, допомагати один одному, підтримувати. Журналістика, думаю, стала більш відповідальною. Тому що ти зараз пишеш про війну, про волонтерство, про те, як допомагають люди один одному, як підтримують, як підтримувати наших воїнів і так далі. І ну, ми дійсно стали відповідальнішими, і ми ще більше думаємо про те, як не нашкодити комусь, як навпаки допомогти і що ми можемо зробити краще і більше. З одного боку, кількість тем, над якими ми працюємо зараз, вона звузилась, тому що відпало багато матеріалів, які ми, ми робили раніше. Це якісь розважальні концерти, фестивалі. Зараз такого немає, і, бо це не на часі. Але з іншого боку розширилась, тому що зараз багато сюжетів про допомогу, про військових, про благодійників, про переселенців, які до нас переїхали. Ну, роботи побільшало насправді, і вона стала, напевно, відчувається, як ніби ми робимо щось важливіше, тому що ми теж наближаємо цим свою перемогу. Перші дні війни вони були дуже напруженими і постійно хотілося щось робити. Я розуміла, що так як перші тижні ми не знали, що як, як нам діяти, і роботи не було так багато, то я подумала, що потрібно робити ще щось. Але так як я мало чим таким займалася, я написала знайомій Юлі Стасюк. Вона в Інстаграмі виклала допис про те, що хоче допомагати стареньким.
І я вирішила доєднатись до неї, написала їй, і ми поїхали до перших людей. Раніше ми їздили щотижня, відвідували ну, п'ять-шість людей. Зараз ну, теж або щотижня, або що два тижні, але це менша кількість людей, тому в першу чергу це через те, що нам зараз кидають менше адрес. І зараз ми частіше їздимо вже до тих, кого ми вже знаємо. Вони нам телефонують, розповідають, що їм потрібно, просто хочуть поговорити з нами. Коли ми їдемо до ще незнайомих нам людей, це завжди дуже різні можуть бути емоції, тому що є люди, які вважають, що ми їм повинні щось привезти. Не дуже ввічливі, просто віддали їм ті продукти і пішли, але в більшості випадків це дуже хороші люди. Вони нам роблять компліменти, дякують, плачуть. Є такі, що просто хочуть поговорити, запрошують там на каву, чай, хочуть, щоб ми з ними дуже довго посиділи, розповідають нам різні історії свого життя. Часто це якісь вчителі колишні. Є навіть жінка, яка працювала в драмтеатрі. Теж в кожного просто дуже особлива історія. В нас просто є кілька стареньких, до яких ми дуже часто їздимо. Ну, щомісяця точно їх відвідуємо, вони вже самі до нас телефонують, кажуть, що їм потрібно. Ми ніколи не відмовляємо. Є Мирослав Володимирович, ми до нього дуже часто їздимо. Він колись вчителював. І постійно він погано ходить, в нього є проблеми, але він завжди дзвонить, вибачається спочатку, що він телефонує і просить щось. Постійно жаліється на здоров'я своє. І завжди щоразу дає нам трьом волонтерам цукерки. Він кожному ділить їх на там, три упаковочки і дарує. І також є пані Надія. Ми теж до неї її часто відвідуємо. Вона особливо зараз після операції якихось, не пам'ятаю там деталей, але їй постійно потрібні ліки, вона вирощує квіти, теж постійно нам хоче подарувати ті квіти. Спочатку волонтерство – це просто було бажання щось робити. Зараз, коли вже дійсно є люди, які, можливо, стали трішки ближчими до тебе, тому що ми розуміємо, що зараз ми практично для них єдині, хто може їм, ну, хоча б раз в місяць привезти продукти, поспілкуватись з ними, подзвонити і запитати, яким, як вони почуваються, як їхнє здоров'я, відвідати їх. Дійсно, ці старенькі, вони стали нам дуже рідними.
Коли ми, буває таке, що ми до них телефонуємо, вони не піднімають слухавку, ми починаємо переживати. Був один дідусь, пан Володимир, він погано ходить, і одного разу ми мали до нього заїхати, і він не піднімав слухавку. Ми підняли всіх його сусідів, через якого ми дізналися його номер телефону, попросили прийти до нього, подивитися, що з ним, бо ми навіть зайти в під'їзд не могли без нього, тому що в нього немає домофону, він живе на останньому поверсі, і потрапити до нього дуже складно. Як ми дізналися, що він трішки хворіє, з ним все гаразд, і приїхали за кілька днів, нам відкрила його сусідка. Кошти, за які ми купуємо продукти і ліки, це допомога просто небайдужих людей. Часто кидають маленькі суми, але є люди, які постійно допомагають, кидають велику кількість грошей, і нам якраз вистачає, щоб придбати там кілька разів продукти для, ну, шести-дев'яти людей. Це просто залежить від їхніх потреб, чи є якісь дорогі ліки, які їм потрібні. Нам дуже часто допомагають військові. Це наші знайомі, які нам надсилають гроші для стареньких, тому що вони теж хочуть чимось ще й так допомагати. Якщо говорити про продуктові набори, то це близько півтори тисячі на одну людину йде, тому що ми купуємо, ну, усі базові такі продукти, іноді вони щось просять купити, те, що їм подобається, і це завжди якісь солодощі. Ну і плюс ліки, буває таке, що вони дуже дорогі, але ми, от ми стараємося їхати тоді, коли ми знаємо точно, що нам повністю на все вистачить. Бо були випадки, що ми їхали, в нас не було дуже великої суми на рахунку, і ми трішки обмежували себе у тих покупках. Хоча ми все одно старались, ми обираємо як для себе. Ми ніколи не беремо щось там дешевше і так далі, ми беремо те, що б самі їли. Допомагати стареньким мене надихають самі старенькі, особливо їх історії, їх посмішки, їх подяки, коли вони дійсно плачуть, там, чи це чоловік, чи це жінка, вони розуміють, що вони часто кажуть, що до них дуже довго ніхто не приїжджав, що їм самотньо і немає кому допомогти. І оці подяки після кожного волонтерства ти відчуваєш, що ти робиш щось важливе.
Ми якраз нещодавно говорили про волонтерство, і ми без вагань будемо продовжувати. Можливо, зараз там через кількість роботи чи меншу кількість цих адрес, чи навіть і до фінансової допомоги буде не так багато виїздів, але ми все одно будемо старатись хоча б що два тижні відвідувати трьох-чотирьох людей. Обов'язково будемо їздити до наших постійних стареньких, які нам вже дуже рідні. Зараз нам потрібна допомога фінансова, вона, кошти завжди нам потрібні, тому що кожен виїзд – це не дешево. І продукти дорогі, ліки і так далі. Ну і, звичайно, нам старенькі потрібні, бо зараз їх не так багато, є тільки в більшості це ті, до кого ми їздимо вже давно. Зараз планувати щось особисте дуже складно насправді, тому що один день ти думаєш, що от завтра ти зробиш щось дуже важливе для тебе, підеш на якусь подію, але потім трапляється якийсь масовий обстріл Росією і вже тобі нічого не хочеться. Але я планую далі працювати, багато читати, тому що зараз в мене є бажання і, напевно, час це робити ввечері. Насолоджуватись кожною хвилиною життя так, як я можу, тому що я не знаю, доки воно триватиме, <laughs> враховуючи ситуацію. Частіше бачитись з рідними та друзями, тому що це дуже важливо. Ну, в мене є одна велика мрія – це побудувати гарну сім'ю, народити дітей. Не знаю, чи до перемоги, чи після, це вже будемо бачити, але для мене це, напевно, найбільша мрія, тому що сім'я для мене це найважливіше. І та, яка є, і та, яку я створю в майбутньому.